Слава Україні! Усім фізкульт-привіт! Я Патлух Олександр Сергійович, претендент на звання Учитель року дві тисячі двадцять три у номінації "Фізична культура". У дві тисячі п'ятнадцятому році я закінчив Запорізький національний технічний університет за спеціальністю фізичне виховання. Ось вже дев'ять років я є вчителем фізичної культури, чотири з яких я викладаю в Томаківському ліцеї номер один. Під час педагогічної роботи я здобув кваліфікаційну категорію спеціаліст першої категорії. Паралельно роботі в школі я є тренером-викладачем з волейболу в Томаківському Д Ю С Ш. По життю маю активну спортивну позицію, бо сам ще за часів студентства професійно займався силовим багатоборством «Стренфлекс», здобув спортивне звання кандидат в мастера спорту, був бронзовим та срібним призером чемпіонатів України. На власному прикладі демонструю, що спорт зміцнює не тільки фізично, а й духовно. Це дає змогу з розумінням ставитись до свого здоров'я. На мою думку, сучасний вчитель не має стояти на місці. Постійний розвиток – двигун прогресу. Тому я постійно проходжу курси підвищення кваліфікації, різноманітні семінари та практики. У дві тисячі двадцятому році був учасником у всеукраїнському конкурсі Global Teacher Prize та потрапив у топ п'ятдесят найкращих вчителів у номінації "Фізична культура", проведений за підтримки фонду Олександра Педана «Джуніор». Був учасником таких всеукраїнських конкурсів фонду братів Кличко «Посилка успіху», Zero Waste School. Разом з командою дітей «Еко» були в місті Київ на всеукраїнському конкурсі «Юні натуралісти». На сьогоднішній день я є активним учасником у спортивному житті свого району. Займаюся організацією різноманітних різновікових змагань з різних видів спорту. Підтвердженням цього є моя сторінка в соцмережах. Неодноразово був відзначений грамотами і подяками районного та обласного рівнів за вагомий внесок у розвиток спорту. Мета навчання – це надихнути. Освіта – це наймогутніша зброя, за допомогою якої можна змінити світ. Та саме зараз вчителі фізичної культури можуть допомогти дітям уникнути депресивних станів та негативних емоцій. А рухова активність та спорт цьому сприяє. Суть моєї педагогічної ідеї – це показати, що вчитель є наставником для дитини в самореалізації себе не тільки на уроках фізичної культури, а й бути активним гравцем в соціумі поза уроками. Сучасний вчитель має грамотно формувати гармонійний фізичний розвиток дітей та розширювати руховий досвід у формуванні стійкої мотивації і зацікавленості на уроках. Отже, перше завдання для вчителя – правильно коригувати підхід на уроках та дати дітям самостійно проявити себе.
Викладання фізичної культури в умовах сьогодення – це і дистанційна форма навчання, змішана, офлайн, сімейна та індивідуальна. Учителі не повинні чекати очного та відновлення привичного режиму роботи та забезпечення потрібним інвентарем. Вони повинні проявляти креативність, уміння провести урок за наявного інвентарю та умов навчання. Правильно проведений онлайн-урок є сильною стороною сучасного вчителя. Використання платформ та ресурсів для дистанційного навчання YouTube, Zoom – це гарна альтернатива за сьогоднішніх умов. Це краще, ніж зовсім нічого, бо діти чекають спілкування. Тільки так вони можуть позбутися стресу, тривожності і долучитися до фізичної активності. Учитель фізичної культури завжди в пошуках цікавих і доцільних засобів та методів навчання. Під час дистанційного навчання мною були започатковані спортивні челенджі для дітей та вчителів фізичної культури. Крім того, такий вид роботи створює психологічно комфортну атмосферу в умовах воєнного стану та дистанційного навчання.
Олександр Сергійович користується авторитетом серед молоді. На спортивному поприщі педагога краще немає. Він суворий і вимогливий, але це правильно. Для нас Олександр Сергійович – це не просто вчитель, а це наш наставник, яким ми дуже пишаємося.
Головне моє педагогічне кредо – це поєднання поваги та вимогливості, знаходження золотої середини, вміння розкрити повний потенціал учня для правильного формування систематичного заняття фізкультурою та спортом. Адже здоров'я дитини – це майбутнє країни, а виховання фізично здорової дитини – це формування здорової нації.